Христос воскрес! Так як казав я вже на початку, сьогодні ми святкуємо свято Божого милосердя, яке запровадив святіший отець Іван Павло II, відповідаючи на заклик Ісуса з об'явлень святій Фаустині Ковальській. Ісус просив, щоб друга неділя після Великодня була святом Божого милосердя. Зазвичай цього дня ми повертаємося до такої прекрасної цієї події, і в цей день ми розважаємо над духовною книгою, в якій описані, власне, ці об'явлення до щоденника святої сестри Фаустини Ковальської. І, безперечно, це добре і це правильно, мудра, гарна книжка, гарні об'явлення, гарні повчання, які Ісус прагне до нас скерувати. В цей день ми в особливий спосіб вдивляємося в образ, до речі, Ісуса Милосердного. І особливо в усіх храмах буде наголошуватися, правда, про цей образ, про Боже милосердя, про Божу любов. Цього дня ми зазвичай, як і щоденно, о 3-й годині, але цього дня особливо ми молимося коронку до Божого милосердя. Але варто ще, окрім цього всього, подивитися на Боже Слово, на уривок Євангелія, який дає нам сьогодні церква, через який Бог також до нас щось говорить, чогось прагне навчити, чогось прагне нам донести. Це не щось інше. Це не щось інше, як там щоденник, коронка чи свято Божого милосердя. Це одне й те саме. Слово і те, що ми в цьому слові згадуємо. В об'явленнях, от в приватних об'явленнях, такими є об'явлення святій Фаустині Ковальській, Бог наголошує на тому, що ми, дорогі, з вами знаємо зі Святого Писання. Але що умикає нашій увазі і достосуванню до нашого життя. Отже, те, що закликає нас сьогодні до вшанування Божого милосердя, це не щоденник, це не ця ікона, це не коронка, але це Слово Боже, яке Бог до нас невтомно керує, яким Бог невтомно з любові до нас промовляє. І сьогоднішній навіть уривок Євангелія є підтвердженням цього всього, що Ісус, об'являючись, говорив до Фаустини Ковальської. Якого Ісуса ми бачимо в Євангелії? От погляньте, Ісус став посеред своїх учнів і що сказав?
«Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм свої руки, свій бік, свої ноги. Воскреслий стоїть перед апостолами і показує свої пробиті руки, свої пробиті ноги, свій пробитий бік. І коли ми з вами подивимося на образ Ісуса Милосердного, що ми побачимо? Саме це. Ісус стоїть з простягнутими руками, пробитими руками, пробитими ногами. В цей момент учні Ісуса Христа бачили Його так, як згодом це побачила свята Фаустина Ковальська. Фаустині Ісус об'явився так, як об'явився своїм учням, як ми чули з сьогоднішньої Євангелії. Своїм учням Ісус також передає послання і дар Божого милосердя. От ми з вами говоримо «Боже милосердя, Боже милосердя». Що це означає? Чи колись ми над цим старалися поміркувати, пороздумувати? Давайте сьогодні поглянемо, правда, на такий образ Божого милосердя, який допоможе нам відповісти на це запитання. Перший образ Божого милосердя – це зустріч Ісуса з Фомою, апостолом. Тома не вірить своїм побратимам, що вони бачили воскреслого Ісуса. Не вірить. Каже, поки не побачу, поки пальця не вкладу, поки руки моєї до пробитого бока не вкладу, не повірю. Через тиждень, восьмого дня, а значить, так як ми з вами сьогодні, Ісус приходить до своїх учнів, Тома також є з ними, приходить заради нього і приходить до нього. Ісус не залишає Тому з сумнівами, не залишає його в зневірі, не залишає його, можливо, з якимсь внутрішнім бунтом, що він його не бачив, але приходить до нього, шукає його, відповідає йому, роз'яснює йому, допомагає вийти із того сумніву, в якому перебуває Тома апостол. Показує йому доказ своєї любові, показує свої рани. Ось. Що відповідає Тома? Господь мій і Бог мій. І тоді Ісус говорить дуже важливі слова, важливі не тільки для них, але й для нас. Ти повірив, бо мене побачив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили.
Знаєте, якщо ми візьмемо картину загалом, Ісус міг би сказати до Фоми, до Томи: не хочеш – не вір. Але Ісус шукає, не залишає людину в її сумнівах, прагне укріпити і зміцнити віру. Ісус так само чинить і з нами. Допомагає нам у наших сумнівах, у нашій зневірі. Шукає нас постійно на таких заплутаних шляхах нашого життя, оскільки, як Ісус сам обіцяє, я не хочу смерті грішника, хочу, щоб навернувся і жив. А тут зароджується запитання, а чи ми даємо себе Богові знайти? Фома дає нам Тома, Фома дає нам приклад, відкрито говорить про свої сумніви, смиренно приймає відповідь, яку Ісус до нього керує. А як ми приймаємо? Як ми відповідаємо на те, що Бог до нас говорить? Приклад Божого милосердя, як Бог любить і не залишає людину. На прикладі апостола Томи. Другий образ, образ Божого милосердя, це також слова із сьогоднішнього Євангелія. Ісус сказав їм: «Мир вам! Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дихнув і каже до них: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені, кому затримаєте, будуть затримані». Іншими словами, Ісус в цей момент встановлює таїнство покаяння, таїнство примирення, або, як ми звикли говорити, таїнство сповіді. Із цих слів ми можемо, знаєте, побачити, що це не церква, не люди вигадали сповідь. Сповідь – це ідея і бажання самого Ісуса Христа. І Христос передає владу апостолам відпускати гріхи і підписується під цим рішенням. Кому відпустите, будуть відпущені, кому затримаєте, будуть затримані. Іноді люди не вірять, або люди не практикують, або сумніваються у вірі і запитують, от навіщо свої гріхи визнавати священникові? Адже можна напряму до Бога, правда? Бог же ж є скрізь, я можу визнати свої гріхи, і Бог пробачить. Навіщо священник? Навіщо?
Відповідь дуже проста, дорогі, тому що так хотів і вирішив Ісус. А значить, так краще, тому що Бог знає, що і як краще. Не сказав напряму, а сказав до апостолів: кому відпустите, будуть відпущені, кому затримаєте, будуть затримані. І можемо побачити, Ісус хоче пробачати нам наші гріхи. І пробачати безкінечно. Як уже сказали, підписується під рішенням священника, рішенням церкви, що кожна людина індивідуально могла відчути себе звільненою від гріха, звільненою від провини. І можна навіть більше сказати в це свято Божого милосердя, що кожна людина, навіть якщо вчинила найстрашніший і найбільший гріх, може звільнитися від нього, може почати життя заново завдяки таїнству покаяння, завдяки Божому милосердю, завдяки Божому прощенню. Який великий і безцінний дар, дар того Божого милосердя. В цьому дарі ми можемо побачити, як сильно любить нас Ісус, як Ісус нас шукає, як хоче нашого спасіння, як хоче нашого навернення, як хоче нашого поєднання з Богом, щоби не загинула жодна вівця, жоден з нас. А ми? Як ми ставимося до сповіді? Може, ми не відкладаємо, бо взагалі не сповідаємося. А може, не відчуваємо потреби в сповіді? Ми ж добрі, мало не святі, навіщо мені там сповідатися? Ну, правда. Такий великий безцінний дар Божого милосердя, Божого прощення, яке Ісус вистраждав на хресті. І дає нам це через апостолів і тих, хто після них, там, священників. Як ми з цього дару користуємося? Дару Божого милосердя, дар прощення гріхів, дар покаяння. Ось другий образ того Божого милосердя. Ну і варто сьогодні, так як я казав на початку, третій образ Божого милосердя, наприклад, проявляється в об'явленні сестрі Фаустині Ковальській через вшанування Божого милосердя. Звідки взялося сьогоднішнє ось свято, яке ми з вами святкуємо. От коли ми читаємо щоденник, який написала свята Фаустина Ковальська, ну, якщо не читали, варто його почитати, можна дійти до такого висновку, що Ісус нас просить, а навіть можна сказати, Ісус нас благає, щоб ми відкрилися на дар Його милосердя, щоб ми прийняли Його прощення.
Знаєте, це простіше можна так сказати нашими словами. Це неначе мене хтось образив, а я бігаю за тим, хто мене образив, і кажу йому: я тебе пробачаю, прийми моє прощення. Оце любов Бога. Оце бажання Бога нас спасти, нас врятувати. А ми, знову ж таки, а ми поводимо себе дуже часто, начебто ми того не потребуємо, начебто це нам не важливе. Ми дискутуємо, є Бог, чи там його немає, потрібен він мені, чи там не потрібен, треба сповідатися, чи не треба сповідатися. Я колись говорив з молодими людьми, тут приходили до храму, культурні, можливо, талановиті, не парафіяни, просто приходили як туристи. І я питаю: ви вірите в Бога? Знаєте, у відповідь тиша, така розгубленість. Начебто, знаєте, їм такого питання ніхто ніколи не ставив. Начебто не знають, що відповісти. Ну, ніби і прийшли до храму, ніби, може, і віримо, може, і ні. Кажу, чи вірите, що Христос воскрес? І знову, знаєте, така розгубленість, не знають, що відповісти. Хтось там каже, ну, може, може. Погляньте, люди не замислюються над цим. Видно навіть, що серйозно не сприймають цього. А на чому полягає наша віра? По цих молодих людях видно, що їм ніхто ніколи не задавав таких запитань. Ніхто з ними на такі теми не говорив. Ніхто їм цього навіть вдома батьки не пояснювали. А Ісус шукає. Шукає нас. Ісус помер за нас. Ісус воскрес за нас і хоче зустрічатися з нами, невтомно обдаровуючи своїм милосердям і любов'ю. Ісус страждав і помер, щоб ми могли у таїнстві сповіді отримати відпущення гріхів. А нам це не цікаво. Дуже часто це до цього зводиться. Ми про це не говоримо. Дуже часто ми про це не свідчимо. Але погляньте, скільки у Бога до нас терпеливості, скільки у Бога до нас любові. Боже милосердя – це одне, а от наше прийняття милосердя, наша відкритість на Боже милосердя – це зовсім інше.
Бог нас невтомно шукає, але чи даємо ми себе знайти? Чи даємо ми себе провадити? Чи дозволяємо ми Богові єднатися з Ним? Чи хоч трохи ми готові попрацювати заради Нього над собою, над своїми вадами, гріхами і помилками? Бог ще більше помер за нас, а ми готові за Нього померти. Я не кажу фізично, можливо, і надійде такий час, але принаймні помирати для гріха заради Господа Бога. Бог нас шукає. А чи ми шукаємо Його? І це свято, дорогі, закликає кожного з нас поглянути на своє життя, поглянути на свій щоденний вибір, на те, що або хто для мене є Богом, і наскільки я є близький до Нього. Амінь.